Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. До нас приїхали сьогодні родичі з Кривого Рогу. Це моя двоюрідна сестра, і вона ж моя похресниця, і також її мама, тобто моя тьотя, і вона ж моя кума. Гостей відправили на прогулянку на Хрещатик. Тьотя жодного разу не була в Києві, це її перший візит, тож я порекомендувала саме сьогодні поїхати погуляти в центр міста, так як сьогодні гарна сонячна погода, не сильно холодно, бо наступні дні буде дощ. І, звісно, ми з Леончиком теж вийшли прогулятися. От сьогодні Леончику 18 місяців, 1,5 рочки. Не віриться, що так швидко плине час. Ми вже з Сергієм 1,5 роки як батьки. Політ нормальний, <laughs> ми справляємось. Дуже раді, що в нас є синочок. Це наше щастя і наш скарб. Леончик, пішли. Ти в садочок вже хочеш? Ще рано. Трохи підростеш і <laughs> відправимо тебе. Ходімо гуляти.
Гарбузики які великі. А, тебе сіно зацікавило. Зрозуміло. Повернулися з прогулянки вже. У Леончика обід. Світла вдома нема. Я перед тим, як іти на вулицю, підсмажила йому яйце. Зараз порізала помідор, грушу, поїсть і буде спати. <laughs> Вже сонний. До речі, мені дуже подобається, коли ось так стоїть стіл. Якось так <laughs> краще виглядає. Хоча, звісно, що тоді менше простору, але, ну, в принципі, достатньо. Треба буде подумати, можливо, <clears throat> і залишу так. Ку-ку. Ку-ку. Леончик вже спить, а коли прокинеться, то отримає свій подаруночок на 1,5 рочки. Це набір посуду. Коли ми відпочивали в Боголь-Варі і він був в дитячій кімнаті, то з задоволенням грався іграшковим посудом. <laughs> І я вирішила йому купити такий посуд. Тут в наборі йде пічка, вона ще виповнює функцію органайзера для зберігання цього посуду, ну і різноманітний посуд. До речі, виготовлено з власної сировини на основі української пшеничної соломи. Eco-friendly. Треба зараз розпакувати і поставити йому <laughs> біля його іграшок. Але це ще не все. Другий подаруночок – це ось така розвиваюча іграшка намисто. В комплекті йдуть намистини, шнурівка, і треба на цю шнурівку нанизувати намистини. Там є дерев'яна паличка, і за допомогою неї нанизувати. Це, до речі, український бренд. Іграшка зроблена з дерева і виробляють в Івано-Франківській області. Це іграшка того ж самого бренду, що я йому купувала дерев'яні кубики. <laughs> Він постійно ними грається, але він не складає пазл, а просто один на один ставить, ну і носиться з ними, гризе, <laughs> йому подобається. Я вже відкривала, щоб подивитися. Покажу вам.
Поки є час. Ось, бачите, такі дерев'яні намистини. Є на різну тематику, я обрала морську. Тут морські жителі та різні рибки. Деталі доволі крупні, тож він їх не проковтне. Ну і сама шнурівка, паличка дерев'яна і в кінці ще ось такий стопер дерев'яний. Буде цікаво поспостерігати, чи вийде в нього нанизувати. І тут є ось такі ще приклади, багато різних, як збирати. До речі, класно, що є приклади, дитина може дивитися і знаходити саме такі намистини і в такому порядку, як намальовано, збирати. А ось так виглядає пічка. Є, до речі, в різних кольорах, а я спеціально обрала зелено-бежевий колір. Так, відкривається кришка. Тут, до речі, надійний такий замочок. І всередині посуд. І там є навіть деякі продукти. Потім вже з Леончиком будемо роздивлятися. Зручно, що є ця пічка-органайзер. І не треба думати, де зберігати ці всі деталі. Ось такі ідеї подарунку. Можливо, ви подумаєте, що посуд це для дівчаток. Але ні, я вважаю, що іграшки не треба розділяти за гендером. Дітки розвиваються, вони граються в рольові ігри. І чоловіки також мають готувати. Я Леончика буду вчити готувати, він буде в мене смачно готувати. Мені подобається цей пластик з пшеничної сировини. У нас, до речі, машинка є. У нас, у Леона. Ось такі подаруночки його чекатимуть. А зранку він отримав подарунок від наших родичів. Ну, ви бачили на відео. Машинка сортер. Йому дуже подобається зараз сортувати оці такі міленькі деталі, вставляти їх кудись.
Леончик прокинувся. Вітаємо тебе. А йому кулька цікава.
Вітаємо.
Бачиш, скільки в тебе сьогодні подарунків? А ну йди. Машинку ти вже бачив, грався зранку. Так, а ось дивись, що в тебе є. Це ж треба йому показати. Просто треба відкрити. Дивись, Леон. Леончик. Леончик. А ну дивись. Опа, все. А ось ще дивись, Леончик. Намисто. А ось дивись, що тут. Те, що ти хотів. Ну, ти готовий побачити? Дивись. Чашечка. Як в Боголюварі. О, молодець.
Ее надо пить.
Знає, що треба пити. Дивись, скільки тут.
С нее надо есть.
Дивись. Ну все. Курка, диви, курка гриль.
Курица.
Леончик, тут тобі прийшли речі. Зараз відкриємо посилочку з Next. До речі, дуже швидко зараз приходять замовлення з Next. Дивись, скільки всього тобі прийшло. Так, це чек. Тут всього-навсього дві позиції, два набори речей. Перший набір бодіки. Леон виріс вже з усіх боді. О, ці дуже класні. Каже, най-най-най, дай-дай-дай. То йди. Набір бодіків, дивіться, ось такі. В рубчик, 100% бавовна. Тут їх 5 штук.
Такі гарні осінні кольори. Хлопчачі, якраз під всі його речі підійдуть. Ось такий, такий сіренький, темно-сірий, коричневий і такий рудий. Клас. Так, а який це розмір? Я вже брала йому 1,5-2 роки. Хоча Next трохи більшомірить, я бачу, що будуть ці бодіки трохи великоваті, але нічого, якраз вистачить, він півроку їх відносить. До літа вистачить. Тим паче, що Next витримує довгу носку, багато прання, бо якість на висоті. Це, до речі, така сама тканина, як до цього у нього були сліпіки на замку. От, вже вони маленькі. Тому, Леон, мама замовила тобі нові сліпи. О! І набір сліпів. Ось такі. Леон, дивись. Взяла теж розмір 1,5-2 роки. Такі прям, <clears throat> бачу, що теж будуть великуваті, але нехай буде, бо єдина проблема, в Next завжди ніжки такі короткуваті. І дуже швидко виростає він з них. От. І от навіть <laughs> зараз він останні дні спав в попередніх сліпах, і вони вже прям, ці ніжки були трохи нижче колін. Так, ось такий набір. Тут вже така гладка тканина, бавовна, не в рубчик я вже брала. Хотілося щось інше. Ось такий в смужку. Happy Days напис. О, тут і на спині теж напис. Дивіться. Так, другий смайли. Такий оливковий колір, дуже приємний, гарний. Смайлики. І ось такий теж тут і смайли, і візеруночки різнокольорові. Все, Леончик, сьогодні ввечері, як дадуть світло, мама попере, і завтра будеш вже все носити. Ось такі покупочки. Це все вийшло десь на 1500. Така купа речей.
А можна було б купити квартиру, як хтось мені написав. Якщо б я не купувала дитині дорогі речі, шапки по тисячі гривень і собі джинси по 1,5, то вже були б з квартирою в Києві. Отак от. Обожнюю Next, якість бездоганна. Мені ще подобається в цих сліпах, що тут замочок є знизу, і якщо треба замінити підгузок, то можна тільки відкрити низ. І ось такі боді. Мені дуже подобається ось цей виріз. Він прям такий широчезний. Теж гарна якість, кнопочки ніколи не рвуться. Такі кольори. Камера трохи не передає кольори. Все, буде світло, одразу все в прання. Сьогодні погодка вже не така чудова, як була вчора. Падає дощ, хоча за прогнозом не мало його бути, але щось пішло не так, щось змінилося. Ми взагалі планували поїхати в парк. У нас на районі парк партизанської слави, прогулятися там, але так як така погода, то вирішили прийти в торгівельний центр і прогулятися тут біля нього на набережній. Дівчата фотографуються. І, до речі, відкрили вже набережну, яка була постійно закрита. Закрили цю набережну від ЖК, тобто ЖК відгородився, щоб на їх територію у двори не заходили люди. Але нещодавно був суд і постановили відкрити цю набережну. Тож зараз пройдемось, бо я ще не була там. Хоча я знала, як можна було пройти. Там є кафе, і можна було посидіти в кафе, а потім вийти прогулятися на територію ЖК. Ось тут раніше паркан був. Як бачите, залишились сліди, а тепер можна вільно пройти і прогулятися. Сестричка моя, тьотя.
Мама помахай ручкою.
<laughs> Схожі на мене.
Дуже.
Тепер можна з цієї сторони подивитися на торгівельний центр, бо постійно ми гуляли саме там.
А на цю сторону споглядали. Тут теж дуже гарно, особливо коли ще є листочки на деревах. Зараз вже глибока осінь, але все одно приємно тут прогулюватися. Алеї гарненькі, лавочки, з візочками гуляють, прапор. Це, до речі, вже мешканці ЖК встановили флагшток, прапор. Генератори гудуть, світла теж немає. До речі, сьогодні буде такий момент в 13:30 і до 14:00 повністю весь Київ буде без електрики. Дійшли вже до кінця набережної і звідси, до речі, видно яхт-клуб та парк Прибережний, он там він. Літом ще до 22-го року тут постійно яхти були пришвартовані. Ось тут дуже багато різних. Он ще трохи яхт в чохлах є. А літом постійно на воді стояли. Зараз вже, на жаль, ні. О, звідси, бачите, який вид відкривається. Дуже гарна територія набережної. Будемо ходити тепер сюди на прогулянки. З цієї сторони вже встановили святкові зимові локації. Карусель, там далі ковзанка, все як і було в минулому році. Ще встановлюють, дивлюсь, доставляють декорації. Хоча я думала, що в цьому році не буде, так як тут зробили парк. Але все ж таки вирішили поставити знову потяг розваг дитячий. Зайшли вже в торгівельний центр, взяли каву, сінабони. Це я ходила Леончику, компотик купляла. До речі, круто, що в варениках є компоти без цукру. І Леончик зараз буде пити. Ой, пити компотик. Що їсть?
Да. Давай. Не, еще не прожевал.
На тобі компот.
О, Це вже щось цікаве.
Забіжали в Сінсей. Звісно, одразу в дитячий відділ. Відділ з іграшками. Такі машинки прикольні, ось дивіться. Вона прям так круто їздить. Прям бачили, заїжджає. О, дракон такий. Є зелена, коричнева, червона. Леончик, давай зелену, якщо ти хочеш. Он ще всередині дракончик є. А ось прям голова дракона. Яка вартість тут? 189. Ці по 119. У нас ранок наступного дня. Я в піжамі, <laughs> зверху пальто. Волосся ще мокре, не нафарбовано. З чайником спускаюсь в пункт незламності підігріти воду. Світло у нас було тільки вночі, о 7 ранку його вимкнули, а їсти то треба щось, хочеться і гарячого чаю. І запаримо кускус, буде у нас такий сніданок. Як добре, що в нас на першому поверсі <laughs> зробили такий пункт незламності і можна зарядити гаджети або підігріти водичку. О, тут нікого немає. Це добре, бо я думала, що може бути черга. Ще, до речі, тут на першому поверсі мають провести інтернет, підключити Wi-Fi і можна буде користуватися інтернетом для всіх мешканців. Все готово. Ой. Угу. Ледь витягнула. Однією рукою не дуже зручно було. Йду в магазин, треба купити деякі продукти, щоб було з чого приготувати обід. На вулиці сьогодні похмуро. Зранку падав дощ. До речі, дуже туманно, але тут знизу не видно, а з квартири з верхнього поверху видно, що туман. Взяла візочок, хоча не збираюся багато набирати, просто не хочеться в руках все носити. Ай, блін, мені потрібно на другий поверх. Ладно, залишу його поки тут. Взяла водичку дитячу для Леона, сирочки йому і Можливо, подивлюсь тут сухі сніданки, нехай будуть. Коли світла зранку немає, можна з молочком з'їсти. Зараз хороша ціна на капусту пекінську. Треба їсти, поки не космічні ціни. Зараз, до речі, вся капуста за доступними цінами, бо сезон. Ще й знижка на брокколі. Але вже сьогодні не буду брати, наступного разу. Згадала, що мені потрібен кабачок. Леону приготувати супчик. Я ще раз піднялась на другий поверх. Леону взяла на перекус ось такі батончики і кукурудзу. Згадала, що потрібно. Не дуже зручно, коли потрібно бігати на різні поверхи. Ще беру ось такі гомілки. Я минулого разу брала саме в упаковці від цього бренду Фаворит. То дуже мені вони сподобались. Немає стороннього запаху, свіженькі і вони крупненькі доволі. Філе оселедця. Тут упаковка в олії і упаковка без. Ось ця по акції йде, але <laughs> залишилась остання. Тож беру різні. Крем-сир по акції зараз, до речі. Хліб, оцей карпатський смачний від Київ хліб. Цей такий вже твердіший. Ще виноград рожевий взяла і все. Можна йти на касу. Он мій візочок стоїть, бо я його залишила. Леончик спить. І, до речі, дивіться, який туман. Це те, що я казала. Знизу його не видно, а зверху ось так. Вже приготували гомілки в аерогрилі. Це я буду зараз Леончику варити супчик з сочевиці. Поріжу кабачок, моркву, картоплю, сочевиця і в кінці додам вершкове масло. А тут печеться картопля. Яка красуня. До речі, ще хвилинка залишилась і вона буде готова. А у нас перерва на каву з сиром та виноградом. Що, ми з Леончиком знову залишились самі. Провели родичів, поїхали вони додому в Кривий Ріг. Хотілося б, щоб залишились ще, побули в нас подовше, але, на жаль, їм вже потрібно було повертатися.
Леончик. Сподіваюся, що наступного разу приїдуть на більший термін. Вони в нас гостювали 4 дні, дуже-дуже швидко пройшов час. Класно провели час, спілкувалися, гуляли, шопились. Вони залишились задоволені. Ми також, взагалі я відчула цей кайф допомоги рідних. Я залишала декілька разів Леончика, коли ходила сама в магазин за водою, ще по справам. От, і вони бавилися з Леоном. У них все супер виходило, і Леончик залюбки з ними залишався. Куди ти лізеш? Це ж лізе до камери, щоб натиснути червону кнопочку в телефоні. От, будемо чекати ще в гості. Сподіваюся, що будуть приїжджати частіше і будемо бачитися ще. Так, Леон? Так. Ну все, на цьому я буду завершувати відео. Сподіваюся, що вам було цікаво. Бо я знімала так шматочками, не хотілося витрачати час на постійну зйомку і також не хотілося напрягати людей своїми зйомками. Тому влог такий складається зі шматочків різних днів. Отже, дякую вам всім за перегляд. Бажаємо вам всім гарного настрою. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей. Леончик, кажи. До нових зустрічей у наступному відео.
Ні.